Привіт! <laughs> З вами Валентина. Почнемо сьогоднішній мій влог. Розповім, як у мене справи. Такий буде влог більш в'язальний. Розкажу про свої процеси. Просто поговоримо, чим займаюсь. В'яжу шкарпетку для СП осіння капсула, почала в'язати це, що сьогодні. Такий в мене план роботи з такої осінньої пряжі. Пряжа така гарно виглядає. Єдине, мені, дівчатка, не подобається, що воно лягає полосками. Якось я забулася, що на кобоху лягає полосками. У мене була така сіро-чорна пряжа. Хотілося б якось би якогось чи візерунку, чи секційного фарбування. От мені у шкарпетковій пряжі не дуже подобаються полоски. Якось, <laughs> ну, банально. Ну, нічого, буду в'язати, бо у мотку пряжа гарна. В'яжу такі високі шкарпетки, ну, можна сказати, гольфи. Так, це така у мене робота. Далі, що я планую ще в'язати на роботі, тут лежить і не забираю. Це з моїх стартів, що ми з дівчатками-блогерами започаткували. Моя кофтинка. Вона не просунулася з того часу, як я вам показувала зовсім. Так, вив'язую, як сказати, пройму чи висоту пройми. Тут реглан погон. Я вже бачила, показувала вам. Все беззмінно. Ну, обов'язково воно дов'яжеться. Тут я виявила, що в цій пряжі є в складі меринос, то пряжа така буде більш демісезонного. На літо вона мені не пече, скажімо так, то буду просувати, бо планів багато, а попереду ще <laughs> одне СП бебі-старти. То ця робота, я її не забираю додому, тут лежить на роботі, буду потрішки просувати. Ще в мене сталося замовлення, замовили мені зв'язати паутинку, але кардиган паутинкою буду в'язати. Тут я зробила невеличкий такий зразочок. В'язала з Alize Lana Gold Angora Gold. Ось у мене тут угорі. І це мохер. У мене бобінний мохер був. Я купувала колись його в магазині Анже. Дуже давно, у мене там небагато, але я думаю, мені вистачить його на задумку. Ось, зв'язала я зразочок. Замовниці сподобалося Цей верх такого виду паутинка. Я думала спочатку, що це буде кофта, але потім ми розговорилися, і мені стало зрозуміло, що вона пояснила, що це буде кардиган. Ну, кардиган так кардиган. Мені що в'язати, то в'язати. Регланом зверху, то потрібно буде ще у всі свої плани додати і цей задум. От буває у вас так, що в'яжеш так на розслабоні, як то кажуть, дов'язуєш, думаєш, що далі почати. Хоча в мене таке рідко не було. А тут поначинав ще й замовлення, і треба все його встигнути, ну то не страшне, встигнем. Я ж кардигани ще попочинала, дівчатка, бабусиним шестикутником. Теж на продаж хочу повісити в магазині два. Ну, на тій стадії лежать. Я не займала їх поки що, бо інші плани. Показала в спільноті, вам просили візерунок свій. Ну, дівчатка, вибачаюсь, як у мене є, так і є на російській мові, топ розова пудра. Це в мене був такий топ, я в'язала. Немає зовсім часу. Я перефотографувала і вставила вам в спільноті. Кому потрібно ще. Отак вставлю. Ну, тут дзеркалить, не зрозуміло. Обов'язково постараюсь зняти відео, де пояснити все. Але то в нас не по погоді, хотілося б бути в тому топі, чи, можливо, на манекен, чи кращі фотографії. Ну, якось у мене не складається з фотографіями. <laughs> Як вдалося, так і є. Ось ще хочу сказати, що цим візерунком я в'язала такий палантин, уже вам неодноразово його показувала, ну, приходять нові на каналі. Так що хочу сказати, що йде сезон таких палантинів ажурних, можна цей узор використати в палантині. Я в'язала, дуже задоволена. Alize Angora Gold Star, здається, да, пряжа з паєтками. Кольору рубін, ну, гарна. Це в мене тут на роботі на продаж такий красивий палантин. Так що цим візерунком можна в'язати. В'яжеться швидко, єдине, що візерунок цей дуже розтягується. В готовому вигляді десь на рапорт він розтягується. То майте на увазі, бо він ажурний і чогось так, в'язала на величеньких спицях. Це я в'язала, не пам'ятаю, на яких спицях. Павутинку буду в'язати на спицях номер 6. Кніт прозінки мені сподобалися, то буду використовувати до цього виробу такі спиці. Все, включилася поздороватися з вами, привітатись. Невеличке таке включення, особливих таких новин немає. Зараз тільки в'язати, процесів купа, то потрібно працювати, а не розмовляти, чим буду і займатися. Зустрінемося ще в цьому влозі. Хочу презентувати вам свою футболку. На манікені ви вже бачили, зараз хочу показати на собі. Ось такий реглан-погон на одну петлю. Вив'язувала росточок.
Пройма оброблена 2 ряди резиночкою і низ оброблений 4 ряди резиночкою 1 на 1. Резиночку ця пряжа не тримає. Ось така довжина. Так виглядає цей виріб на мені. Детальніше розповім про плюси та мінуси цієї пряжі. Сьогодні в нас жаркувато, ну, градусів 25, мені в ній нормально. Зараз ранок, за рахунок оцього волокна воно не так парить. Нормально я себе почуваю, вільненька, в міру така продуваєма. На демісезон, я б сказала. На жарке літо ні, <laughs> в залежності від того, хто як носить, в кого яке літо. Ну, демісезонна. Трішки розправилась ця пряжа після прання, прала в пральній машині, нічого з нею не сталося. Трішки розтяглася вниз сантиметрів на 3. Це така в ній особливість. Що хочу сказати, єдиний недолік, який я поки що знайшла, це трішки лізе оцей пушок. Він і на ручки сумки у мене, і на джинсах. Ну, я думаю, це воно поки відпаде зайве, і потім все буде добре. Дуже мені сподобалась ця посадка на мені, хочу сказати, в кого є, хто сутулиться, горбиться, або в кого є холка, то такий вид в'язання, такий спосіб вам підійде. Також гарно скрадає боки, животик. Я тепер задумуюся про в'язання таким способом і сукні. Було б гарно. То в мене все реглан погон мені подобався. Тепер ще з'явився в мене один новий спосіб в'язання. Так що можна в'язати. На жаль, такої пряжі зараз немає, але можна знайти якийсь аналог, якусь таку фантазійну пряжу. Багато аналогів бобінної є, можна пошукати і зв'язати такого плана кофтинку. Немає в мене до неї що одягати. Одягла світлі шорти, що міряла минулий раз з футболочкою. Мені якось не дуже сподобалося, хоч і такі в мене персикові босоніжки, то не дуже сподобалось. Ну, одягла з джинсами.
Так виглядає краще. А на наступний сезон я планую шорти з льону собі купити чи пошити, що там їх шити вмію, чи пошити. Оце такі мої плани. У мене ще є спідниця така пісочного кольору, висока посадка, але тільки там такий фасон, що треба заправляти цю футболку. А заправленою вона негарно сидить, додає тут об'єму, резинка тоді розтягується. Я міряла, що отак підкотить під ту спідничку, так буде гарно, але тоді ззаді так, ну, хіба що для фотосесії носити непрактично буде. Оце такий, дівчатка, мій виріб, чому я дуже-дуже задоволена. Зараз покажу вам, одягну на манікен і покажу вам ще одну мою кофтинку, бо не знаю, чи ви переходили по посиланням. З такої пряжі на ковену, тільки в жовтому відтінку. Моє перше знайомство з цієї пряжі, я в'язала цю кофтинку. Покажу вам зараз. Так виглядає ця кофтинка. Колір трішки яскравіший, жовтий. Мені тепер не подобається, що я зв'язала так горловину. На манекені ніби виглядає гарно, або цю кофтинку треба носити на розмір менший. Це в мене тут манекен 44, 42-44, так. А я 48-50, то, можливо, якби воно було більш вільне, було б гарно. Але, в принципі, мені подобається. Дуже така подовжена тут лінія реглану у мене. Ось такий рукавчик, зв'язано регланом зверху. Тут не вистачило в мене пряжі, то я додала пряжа жовтого кольору, яка була в мене. І понизу я теж зробила таку резиночку, щоб як призібрано було, як балахончиком. Це я тільки що поки одягала, об манекен зробила затяжечку, треба заправити. Ось така кофтинка. Цікава, ну я ж говорю, якщо її зв'язати отак вільною, так як на манекені виглядає, то буде ще гарніше. В принципі, непогано, але я хочу її перев'язати, зв'язати на менших спицях. Тут я в'язала на спицях номер 5, а цю кофтинку, що на мені, я в'язала на 3, 3,5 чи 3,75.
Що зв'язати з залишків? У мене таке ось покривальце на стільчик є. Використовувала акрил, вже хто зі мною давно знає його, немає йому ціни, як то кажуть. Вив'язала я всі залишки, які були в мене. Це карачаївський акрил у мене, можливо, де й напіввовна. Оце не знаю, що маленькі моточки були. Всі сюди впустила в роботу і немає кращого. Тепленька, така накидочка на стілець, звертають увагу і говорять, де купила. Я купила, зв'язала. Ось так можна використати. Дівчатка, бачу, в'яжуть килимки, можна зв'язати килимок і в ванну, і на кухню, і вив'язати залишки, і буде так гарненько. Маленький перекус, прийдуть до мене дівчатка. Такий у нас дівічний, поп'ємо капучино, кави і будемо працювати далі. Такі моменти потрібні в спілкуванні. Відволікаємося за чашечкою кави чи чаю від різних думок. Одна одну підтримуємо. Це дуже добре. Смачного нам! Прийшов час поділитися з вами своєю пряжею, яку я купувала за це літо. Я збирала, бо невеличкі такі покупочки, не було чого показувати, по два, по три моточки, то розказую і показую, що купила. Покупка ця була зроблена в інтернет-магазині Іплік чи Іплік, як точніше сказати. Мені сподобався цей інтернет-магазин, замовляю вже не вперше там. Ціни дешевші навіть, чим у Candy Yarn. Це не є рекламою, просто ділюся з вами своїми знаннями, своєю думкою. Можливо, хтось не знав. Я, до речі, тільки почала замовляти, тоді почула про цей інтернет-магазин ще у дівчаток. Так, почнемо. Що ж я отримала? Правильно передається у вас колір. Хоча, коли я замовляла в інтернет-магазині, в них на моніторі показувалося, що це колір фуксія. Насправді це така, я б сказала, рожева фуксія, трішки розбілена. Він іде як пастельна така фуксія, я б назвала. Ну, як отак, він у вас трішки рожевіший. А в реалі, ну, фуксія отакий. Фуксія <laughs> Така молочна, <laughs> скажімо так. Таких у мене три моточки. Alize Cotton Gold. Думала в'язати собі кардиган літній, ну, не знаю. Поки що плани порозпочинала. Поки хай буде. Купити купила, нехай, бо трішки помінялися вже плани. В 100 грамах 330 метрів, турецька пряжа, колір 149, бавовна 55% і 45% акрил. Рекомендують інструмент 2, 4, гачок і спиці 3,5, 5. Погано видно через монітор, краще виходить. Так. Далі Alize Diva. Ось така пряжа. Це мені потрібно було дозамовити її, дозамовити до свого кардигану, який я почала в'язати гачком з Alize Diva бабусиного квадрату. Зараз я вам, якщо вдасться, в мене тут поруч є цей процес. Покажу вам до оцього, пам'ятаєте? До оцього мого процесу, бо не вистачить, ну, замовила. Хай буде два моточки, підміксовуватиму. Міксую з бавовною сіро-блакитною з еластаном. І щоб трішки такий яскравий колір, це такий він курчана називається, або жовток, мені здається, схожий такий. Не пастельний, такий просто яскравий жовтий колір. Це для цього процесу дозамовила, щоб точно вже хватило на цей процес. Два моточки. Далі замовила пряжу Alize Superwash Comfort Socks, один моточок. Такий коричневий, у мене з коричневого нема нічого. Я замовила один моточок, щоб можна доміксовувати. В мене є залишки з Alize Superwash Comfort Socks, то я хотіла сюди додати ту пряжу, що залишилася, але трішки пряжа відрізняється. Теж на моніторі він був коричневішим, а тут він якийсь такий, знаєте, я б сказала, що навіть і баклажан трішки б, я так сказала, в цій пряжі <laughs> присутній. Не саме коричневий, ну, трішки не такий, як я хотіла, але нічого. Ну, гарний меланжевий колір. Буду підміксовувати з іншою пряжею, щоб вив'язувати ті залишки, і будуть ще шкарпетки. Далі замовила дві Два мотка пряжі Alize Angora Gold. Думаю, чого я два, треба було б ще один потрібно замовити було. Ну, нехай, поки ще я не знаю, що в'язати. Планувала кофту кардиган таку теж просту в'язати, але потім знайшла, що в мене є пряжа Alize класична, бо не в одному місці вона лежить, знайшла упаковку. В принципі, я з неї буду, мабуть, в'язати кардиган, а ці два мотки хай буде. З них щось. Ну, з них, в принципі, можна зв'язати десь на 46-48 розмір. Джемперочок вийде лицевою гладдю, просто без візерунків, то хай буде, бо чорної пряжі у мене взагалі немає. Проблема якось з чорною, з білою, це базові такі відтінки, вони повинні бути, а в мене їх в запасі немає. Оце така моя покупочка пряжі невеличка. Поділилася з вами, дівчатка, своєю покупкою. Хочу подякувати вам, що провели цей час зі мною. Я думаю, що ви витратили його недаремно. Ми поспілкувалися з вами, ви пов'язали чи поробили якісь справи під мої балачки. Це приємно, коли ми є одна одній у нагоді і нам разом <laughs> веселіше в'язати і спілкуватися. Так прикрашаємо ми наші будні, відволікаємося від своїх думок. Так, запрошую, дівчатка, вас ще до перегляду на наступному тижні, ну, на цьому тижні, тобто, будуть ще відео, буде вступ в СП, можливо, ви його побачите раніше, вступ в СП Бебі Старти, а це відео пізніше. То запрошую вас до перегляду, проходьте, підтримуйте нас, в'яжіть разом з нами. Давайте будемо спілкуватися в коментарях. Хочу попросити вас на цій хвилині не забути поставити вподобайку. Хто ще не підписався, підписатися і написати коментар. Дякую вам за підтримку. Це дуже мені важливо і приємно читати ваші слова, ваші коментарі, спілкуватися з вами ось в такому режимі. На цьому дякую вам. До побачення. До скорих і нових зустрічей. З вами була Валентина.